Далі відбуваються у нас ще декілька цікавих речей. Я не встиг подивитися цей фільм на BBC про Зеленського, але він вийшов. І є декілька меседжів, які журналісти, ну, які ми зараз можемо почути від Зеленського. Перший меседж – це Путін вбивця, який просто робить свою роботу. Зеленський каже, що він не людина у сенсі людяності, мова не про це. Він, як, знаєте, він просто робить свою роботу. Без емоцій, без, знаєте, як убивця. Да, це просто робота, сказав президент в документальному фільмі російської служби BBC. Він і інше сказав, що я не Путін, я не буду президентом 30 чи 35 років, повірте мені, а це означає, що я маю пройти через цю роботу і зберегти повагу, власну самоповагу. Для мене це дуже важливо, наголосив президент в цьому документальному фільмі. Також він сказав про те, що, напевно, найбільший виклик, він ось такими відвертостями поділився у фільмі «Зеленський. Портрет президента на війні». Я бачив все, я пам'ятаю цих людей, багатьох з них, каже Зеленський, я бачив багато батьків, багатьох з них, я вручав ордени, золоті зірки за героїзм, за героїчні смерті їхніх дітей, їхніх чоловіків і жінок. І це величезний виклик для мене, напевно, найбільший, каже Зеленський. Давід Арахамія розповів доволі цікавий епізод з життя президента, і цей епізод стосувався його дитинства, його ще там життя у Кривому Розі. Ось Давід Арахамія, побачите, дивіться на цей жест, що він означає, ви зараз зрозумієте. Арахамія каже, що Зеленського часто били в Кривому Розі через маленький ріст. Він каже, що Зеленський розповідав мені, що він ріс євреєм маленького росту у Кривому Розі. А це дуже індустріальне місто. Так? В дитинстві його часто били, наскільки я знаю, каже Арахамія. Він завжди говорив: знайди того, хто головний, вдар його в обличчя. І тоді всі інші зрозуміють, що ти людина, з якою варто мати справу, розповів Арахамія в інтерв'ю BBC. Ну, перше, цікавий фрагмент. Друге, не можна сказати, що ми всі здивовані, тому що всі ми колись були в школі, і у всіх нас в школі чи в класі були люди там невеликого зросту, і всі ми пам'ятаємо, хтось добре до цього ставився, хтось ні. Ну, це діти, зрозуміло, що і булінг присутній в школі і так далі. Не можна сказати, що це якась сенсація, але це просто цікаво чути з точки зору того, як глава фракції розповідає в інтерв'ю BBC в рамках створення документального фільму про президента України такі речі. Ну, я думаю, що ну це цікаво, але мені здається, зайве дещо. Ну, просто зайве. Навіщо про це говорити? От я цього не розумію, якщо чесно. Але, ну, окей. Тобто нічого катастрофічного я в цьому не бачу, але і сенсаційного таке також. От як я можу це прокоментувати. Не знаю просто, що ще сказати, відверто кажучи. Я не здивований.
Далі давайте поговоримо ще і про Трампа і про те, що на Заході, в цілому в Європі, сумніваються в серйозних змінах позиції Трампа щодо війни в Україні. Про це видання Financial Times пише, і воно повідомляє, що останніми днями президент США почав робити більш жорсткі заяви щодо Володимира Путіна, щодо Росії в цілому. Однак усі західні чиновники, вони впевнені, вони переконані у тому, що на Заході не бачать поки що реальних зрушень. Ну, тобто, сьогодні Трамп каже одне, а завтра він буде робити абсолютно інше. Так, тобто, про що пишуть? Що двоє високопосадовців, причетних до переговорів між Вашингтоном і європейськими партнерами, заявили, що риторика змінилася, але дії Трампа – ні. І от, за словами джерел, президент США все ще сприймає диктатора Путіна як ключового співрозмовника у питанні врегулювання війни, а президента України Зеленського, навпаки, він вважає головною перешкодою для швидкої мирної угоди. Саме така позиція викликає занепокоєння в союзників, адже, як зазначають чиновники, вона може вплинути на майбутню підтримку України. Хоча постачання систем «Петріот» покликане посилити захист українських міст і військових об'єктів, це не змінить здатності України завдавати удару у відповідь Росії, а отже і загальної динаміки війни. Є трохи надмірного збудження через зміну тону, але ми не бачимо, щоб це переросло у серйозні дії, заявив один із чиновників. Ну, тобто, це говорить про класичного Трампа. Сьогодні він може сказати про те, яка Україна класна, і бути національним героєм для нас, чи вірніше, не яка Україна класна, який Путін поганий, і бути національним героєм для України. Завтра він може сказати, який Путін хороший, і бути зрадником номер один для України. Ось що конкретно мають на увазі ці чиновники, так? Але між тим повідомляється, що Путін готовий до санкцій Дональда Трампа. Про це видання New York Times пише. Я про це вам також раніше говорив. Путін би себе вів інакше, якби він не був готовий до цих санкцій. Але от журналісти повідомляють з посиланням, до речі, на джерела, що Путін готовий до того, що у Трампа закінчиться терпіння, увірветься терпець по відношенню до Москви. І, за даними співрозмовників видання, близьких до Кремля, російський президент допускає можливість введення нових американських санкцій, хоча в цілому він задоволений характером взаємодії з американським колегою в цьому році. Напруженість у відносинах Путіна і Трампа проявилась після телефонної розмови 3 числа, коли президент США публічно висловив незадоволення результатами цієї розмови. В останні дні Трамп посилив критичну риторику на адресу Москви, а потім анонсував спеціальні заяви про Росію, яку він зробить в понеділок. І от сьогодні стає зрозумілим, що, можливо, завтра, в понеділок, Трамп надасть Україні нову допомогу в розмірі 5 мільярдів доларів конфіскованих російських активів і запровадить санкції щодо Російської Федерації. В санкціях я сумніваюсь, в допомозі – ні. Мені здається, що допомога – це більш ймовірна історія, яка спіткатиме нас в понеділок, аніж санкції щодо Росії. Чомусь мені так здається, от не знаю.
Про що каже Олександр Стубб? Це президент Фінляндії. Він красунчик взагалі, тому що він говорить класні речі, і одна з його заяв стосується Володимира Путіна. Війна з Україною, каже Стубб, стала великою стратегічною помилкою Путіна. Він не досяг жодної з цілей, про які говорив у лютому 2022 року. Він намагався заспокоїти Україну, заспокоїти в лапках, але стане членом ЄС, в кінці кінців і НАТО. І він мав ціллю демонструвати НАТО такий наратив. Ну, він тільки що подвоїв кордон з НАТО. Він мав за мету зруйнувати трансатлантичне партнерство. Кінцевий результат: ми зараз збільшуємо наші видатки на оборону до 5%. Він переслідував ціль розвалити ЄС. Ну що ж, я ніколи не бачив його більш об'єднаним, каже Стубб. Тому Путін просто має невдачу по всім показникам, заявив він в інтерв'ю виданню Sydney Herald. Також він сказав, що окуповані українські території Путін платить високу ціну, вбиваючи тисячі росіян. Тут важко не погодитись, тут істина, яку говорить Стубб, що ще додати. От і все. Чим завершилася, друзі, конференція з відновлення України, яка відбулася в Римі не так давно? Давайте про це ми ще в двох словах вам скажемо і повідомимо, і покажемо навіть світлини. І світлина виглядає ось так от. Конференція по відновленню України, яка в Римі відбулася, завершилася без конкретних фінансових обіцянок. Про це пише Daily Telegraph. Головний результат – це те, що напередодні інвестиційний гігант BlackRock відмовився від участі в проєкті відновлення. Ця компанія раніше грала ключову роль в тому, аби фактично так чи інакше мати змогу всі засоби фінансові приймати на свою сторону, так? І вона була так званим аналогом плану Маршалла для післявоєнної України. І от у 2023 році BlackRock за результатами зустрічі Ларі Фінка з Володимиром Зеленським фактично там зобов'язався координувати зусилля інвесторів і допомагати владі України в виробляти свою інвестиційну стратегію. Так, і очікували, що в Римі BlackRock оголосить про залучення мільярдів доларів від західних банків і приватних інвесторів. На жаль, не сталося так, як гадалося. BlackRock з цієї гри вийшла, якщо так можна сказати. Ну, тобто, там повідомили в компанії, що не знаю, чим завершиться ця війна, тому поки що ми ставимо на паузу. Ось що важливо розуміти. Поки що ми ставимо на паузу всю цю історію. Тому якось так.